По договору сервитута лесники должны вырубить здесь одиннадцать гектар леса, а карьер потом должен вскрыть запасы песка, добывать песок. И когда люди узнали о том, что будет рубить лес, они категорически выступили против. У лесников лесорубный билет, и они в любой момент готовы срубить данный участок леса. Люди против.
Перша проблема. Чи є дійсно всі документи у е, цих е, користувачів у кар'єра? І мені здається, що ні. Що трапилося? Міністерство екології і, е, природної, е, і охорони природи надало дозвіл у вересні дев'ятнадцятого року. А ця територія приєдналася до Смарагдової мережі у грудні дев'ятнадцятого року. І Мінприроди має відізвати свій дозвіл і провести перевірку.
Это как раз сейчас пример, когда рубят леса, и будет вот такие суховеи, которые уносят и, и пескові бури, и уносят ґрунт з родючих наших чорноземів.
Да, да. Піскові бурі.
Люди, якщо вони ці ліс не врятують, то в їхніх домівках буде траплятися, що ми зараз з вами неможливо навіть розмовляти, просто пісок, піскова буря.
Сказати. Неможливо, так. Піскова буря. Які до будівництва оцих е, е,
Так. І цей пісок ми бачимо, що це з полю намиву кар'єр Основа, який от його розмістив. І ми бачимо, як ліс зараз, він
не може впоратися, не може зупинити.
не може впоратись вже, і він і несе все на домівки людей. Коли говорять, що якщо кар'єр ще наблизиться до домівок, нічого не буде траплятись. Але оце все не передбачають ті науковці, які стали на, на сторону, на захист е, іменно кар'єра і видобутку піску.
Процедура О В Д, оцінки впливу на довкілля, яку мають проходити такі проєкти, передбачає не тільки е, встановлення е, шкоди довкіллю від того чи іншого е, підприємства, а ще й шкода е, об'єктам природно-заповідного фонду. Оскільки цей об'єкт природно-заповідного фонду «Смарагдова мережа» був створений пізніше, при е, оцінці впливу на довкілля ніхто не досліджував, що буде з цим е, елементом Смарагдової мережі, як низина ріки Уди. Потрібно, щоб Міністерство екології вимагало провести вдруге цю процедуру, принаймні для питань природно-заповідного фонду. Це вже четверта чи п'ята атака е, видобувачів піска цих самих лісів. І це взагалі не знайшло відображення у О В Д. Там нема питання відношення місцевого населення, воно має бути. Тобто має бути врахована громадська думка. Там мало бути написано, що нема порозуміння з місцевим, а цього не, не написано, що місцеві протестують, цього не написано, що будуть соціальні протести. Харківська область дуже багата на поклади піска. Це не єдине місце, де його можна видобувати.
Друзья, все, кто смотрит сейчас видео, я хочу напомнить проблему и познакомить вас с человеком, с кем мы сегодня встречаемся, с кем мы сегодня разговариваем по экологической проблематике. Мы с вами сейчас находимся рядом с поселком Жихори. Это город Харьков. Лесной массив – это Основянский лес. Прямо за нами Основянское озеро. И мы видим большую кучу песка, которую сейчас грузит предприятие «Карьер Основа». Суть проблемы, почему мы здесь, в чем? Без осведомленности местных жителей карьер провел процедуру заключения сервитута с Д П Жовтневого лесового господарства «Лесы Украины». Фактически господар здесь, на данной территории, это Бабаевское лесничество, это пятый и шестой квартал. И по договору сервитута лесники должны вырубить здесь одиннадцать гектар леса, а карьер потом должен вскрыть запасы песка, добывать песок и делать продукцию, которую делает завод, который находится с другой стороны данного озера. Честно, не хочу нам называть его название, потому что с советских времен там меняли собственники, они выпускают тяжелые и легкие бетоны, разные стройматериалы и называют себя предприятием, которое сейчас в оборонном процессе города Харькова просто незаменимо. И когда люди узнали о том, что будет рубить лес, они категорически выступили против. И сейчас возникает такой вопрос, что с одной стороны у лесников и у карьера на руках все документы, у лесников лесорубный билет, и они в любой момент готовы срубить данный участок леса. Это одиннадцать гектар в пятом-шестом квартале, как я сказал, Бабаевского лесничества, Жовтневого лесового господарства, Д П, Лесы Украины. Люди против. И сегодня мы с вами встретились с известным экологом, это координатор общественной организации «Зеленый фронт», журналист Олег Перегон. И у меня к нему несколько вопросов, потому что он известен всегда своей экологической позицией за природу и очень эрудированный человек. И мне кажется, что он нам должен помочь в нашей проблеме знаниями и своей позицией. Олег, как вы считаете, лес можно рубить, ну, для чего-то или почему-то? Или вы считаете, что данный лес рубить не нужно?
Проблему я би розділив на декілька проблем. Перша проблема – чи є дійсно всі документи у е, цих е, користувачів у кар'єра? Мені здається, що ні. Е, справа в тому, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, вони отримали Декілька документів, серед них був, був, був і дозвіл Мінприроди. І це відбулося у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року статус цих земель трішечки змінився. Україна приєдналася до Бернської конвенції у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, у грудні, вона погодила те, що частина території України увійшла у Смарагдову мережу Європи. Я можу на пальцях трішечки пояснити, що це таке, чи не потрібно.
Да, что такое смарагдовая жерла? Что, что такое смарагдова мережа?
Ідея охорони природи як такої виникла десь у середині дев'ятнадцятого сторіччя. І виникають перші заповідники, і вона тоді будувалася на тому, що заповідник – це є острівець природи. Тобто ми створюємо такі острівці, де ми охороняємо природу, на решті території ми ведемо господарчу діяльність, там вона нищиться, бо людина не може так вести господарчу діяльність, щоб не знищувати природу. І потім, коли вже людина навчиться грамотно поводити себе з природою і не нищити її, природа розселиться з цих острівців і повернеться там, де вона була. Це була концепція десь середини дев'ятнадцятого сторіччя, і дійсно створювалося по всій землі, по всіх странах, країнах створювалися заповідники, де охоронялися чи певні види, чи певні ландшафти, чи певні угрупування рослин та тварин. Але вже наприкінці двадцятого сторіччя людство зрозуміло, що це неможлива, це неправильна тактика і стратегія. Адже ані рослини, ані тварини не знають, де проходять межі і кордони цих природоохоронних територій, і, виходячи за межі їх, гинуть і знищуються. І є ціла низка видів, які є мігруючими. Для них такий підхід виявився найбільш таким непідходящим. Чому? Тому що тварини, наприклад, гусі, журавлі, чаплі, вони мають пролетіти декілька сотень кілометрів.
Мігруючи.
І тільки на території заповідників вони не можуть жити і виживати. І а коли вони переходять за межі цих природоохоронних територій, виявляється, що там їх вбивають, отруюють, вони потрапляють у технічні механізми, їх знищують електромережі і так, і таке інше. Тому виникла інша концепція, і ми маємо пишатися, що виникла вона саме в Україні. Київ дві тисячі три була природоохоронна конференція, де Перше було презентовано ідею створення екомережі. Тобто,
Смарагдової екомережі Європи запропонована в Україні.
це вже потім, ні, спочатку була запропонована екомережа. Тобто мережа таких природоохоронних територій, які поєднували між собою, як оце ми бачимо на глобусі, так, паралелі та меридіани. Отакі ланцюжки, які поєднували заповідники, національні парки усього світу, щоб тварини могли мігрувати і переселятися з одної в іншу, чи е, долати певні відстані по таких коридорах. І Україна створила екокоридори, в тому числі Удянський екокоридор. Це було ще на початку двохтисячних років, він тут десь поруч. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона ще додатково додала свої території до Смарагдової мережі Європи. Це, тобто, ця територія поруч з нами, це наш обов'язок. Ні, Європа прийшла і сказала Україні, ви тут охороняєте, будь ласочка. А Україна прийшла в Європу і сказала, ми цивілізована країна, ми хочемо увійти у європейський простір, і ось тут ми будемо охороняти. Париж охороняє, чи Франція охороняє свою смарагдову частину смарагдової мережі, Британія охороняє свою частину смарагдової мережі, Бельгія охороняє, а Україна хоче видобувати тут пісок. Це не зовсім такий підхід, який покаже світу нашу готовність бути серед цивілізованих країн. Оце перше зауваження. Що трапилося? Міністерство екології і, е, природної, і охорони природи надало дозвіл у вересні дев'ятнадцятого року, а ця територія приєдналася до Смарагдової мережі у грудні дев'ятнадцятого року. І якщо так сталося, Мінприроди має відізвати свій дозвіл і провести перевірку, як ця діяльність,
Это как раз сейчас пример, когда рубят леса, и будет вот такие суховеи, которые уносят и, и песковые бури, и уносят грунт з родючих наших чорноземів.
да, да, піскові бурі,
І люди, і люди, якщо вони ці ліс не врятують, то в їхніх домівках буде траплятися, що ми зараз з вами неможливо навіть розмовляти, просто пісок, піскова буря.
я про це теж хотів сказати. Неможливо, так, піскова буря, які до будівництва оцих е, е,
Так. І цей пісок ми бачимо, що це з полю намиву кар'єр Основа, який от його розмістив. І ми бачимо, як ліс зараз, він
не може впоратися, не може зупинити.
не може впоратися вже, і він і несе все на домівки людей.
От зараз причина, коли говорять, що якщо кар'єр ще наблизиться до домівок, нічого не буде траплятись. Але оце все не передбачають ті науковці, які стали на, на сторону, на захист кар'єра і видобутку піску. І коли я ще хочу зараз, я вибачаю, що вас перебиваю, і, і коли на весах питаються якось звісити цінність лісу і будь-чого, то це неможливо оцінити. Це просто створює умови життя для людей. Ну, зараз вроде якось.
Квітка Основ'яненко описував, як такий буревій, піско, піскова буря знесла в Харкові.
Так вон прямо, глянь, Олег, вот смотри, прямо сносит с...
Да, да.
Э,
Да. Знесла в Харкові церкву і зруйнувала якийсь там парк у сто п'ятдесят, більше сто п'ятдесят років. Це ж потім вони стали саджати дерева, і навіть ченці в монастирях висаджували дерева навколо Харкова, щоб це припинити. І ми повертаємося знов до знищення лісів і до того, що ці піскові бурі, які, про які ми вже забули, да, вже от це реальність.
они вообще невозможно вот так вот, вот так вот обнажить, обнажить пісок, зробити його незакріпленим. Ну це початок екологічної катастрофи, тому що зараз сече так, що я в Казахстані був, і там була ситуація, коли виходили з літака і говорили дорослим: тримайте дітей, тому що їх здувало, і була така буря. Але щоб це було в Харкові, в місті,
А колись було до,
і створено, створено ручним способом це питання, і в плані
до створення лісів так і було у нас.
так ліси ґрунтозахисну функцію виконують, а здесь ліси, навіть виходячи з лісорубного білету, це оздоровчі рекреаційні ліси. І, безумовно, вони захищають життя і от умови життя людей. От ми зараз просто бачимо, я чесно, це не, не, не штучно нами створено, безумовно, ми б хотіли на вітряну погоду, щоб зняти нормальне інтерв'ю, так?
Тут я хочу додати, що якщо е, мешканки інших міст е, України, е, Європи один раз на тиждень витирають пил, е, чи там на місяць навіть, і все в них гаразд, то харків'янка має кожного дня витирати пил.
Так.
Це тому, що в нас перевищення П Д К по пилу, і через це люди у Харкові хворіють на захворювання дихальних шляхів, серцево-судинні захворювання, бо пил – це дуже неприємний забруднювач повітря. І ось чим більше таких ось буде кар'єрів, і е, чим більше лісів вирубають, щоб видобувати пісок, тим гірше з пилом буде у нас е, у Харкові.
Олег, дякую, але прошу продовжувати.
В таких екстремальних умовах хочу продовжити е, ще одне, що процедура О В Д, оцінки впливу на довкілля, яку мають проходити такі проєкти, передбачає не тільки е, встановлення е, шкоди довкіллю від того чи іншого підприємства, а ще й шкода е, об'єктам природно-заповідного фонду. Оскільки цей об'єкт природно-заповідного фонду «Смарагдова мережа» був створений пізніше, при е, оцінці впливу на довкілля ніхто не досліджував, що буде з цим е, елементом смарагдової мережі, як низина ріки Уди. І ось чому потрібно, щоб Міністерство екології вимагало провести вдруге цю процедуру, принаймні для питань природно-заповідного фонду. І ще одне, я прочитав оце О В Д, і одна з вимог до нього, щоб була встановлена соціальна складова. Я нагадаю, у Жихарці дуже люблять свої ліси.
Так, так.
І з дві тисячі восьмого року тут йде фактично битва спочатку з бандитами, які нелегально видобували в лісах отут неподалік пісок. Навіть бандити направляли на людей пістолети, там погрожували. Ми там брали участь, і місцеві мешканці проводили мітинги. Це з дві тисячі восьмого десь до дві тисячі одинадцятого йшла ця боротьба, доки це десь в одинадцятому-дванадцятому роках припинилося. Потім е, інший кар'єр, Геосенд, е, намагався тут збудувати свої кар'єри. Знов місцеві мешканці е, проводили акції, е, брали участь у обговореннях, домог-, вимагали і домоглися того, що Міністерство екології відізв-, не дало їм дозволу на цю роботу. Це вже четверта чи п'ята атака е, видобувачів піска цих самих лісів. І це взагалі не знайшло відображення у О В Д. Тобто, як нібито всі згодні, ні, там нема питання відношення місцевого населення, воно має бути.
Там немає питання лісу взагалі.
Тобто має бути врахована громадська думка. Там мало бути написано, що нема порозуміння з місцевими, а цього не, не написано, що місцеві протестують, цього не написано, що будуть соціальні протести, як збирається е, цей користувач боротися з цими протестами, що знов стінка на стінку, як оце е, в, в, в середньовіччі.
Ні, ну користувач просто проігнорував е, місце, думку місцевих.
Частину вимог е, е, Д Б Нів, е, державних будівельних норм, які стосуються написання О В Д, цей користувач проігнорував.
Да.
Частину не з його провини, бо створена була одиниця смарагдової мережі вже після проходження ним цих процедур, а частину просто він, не вказав, що місцеве населення завжди проти чіпання їхнього лісу, що тут люди користуються лісовими насадженнями, що тут люди користуються колодязною водою. Це нам, ну, зараз це територія міста Харків, але ще в шістдесяті роки це було незалежне е, містечко, селище Жихор, е, навіть колись воно було волосним центром. І ліси тут посаджені у, е, ще у тридцяті, сорокові роки, там, ну, їм від вісімдесяти до сорока років в різні часи вони були посаджені. І часто і місцеві мешканці брали участь у їх висадженні. Тобто це для них не просто якийсь там об'єкт е, природний, а це те, що вони створили своїми руками, власними руками. Тому відношення е, дуже таке прискіпливе до того, щоб доля лісів вирішувалася, ну, цивілізовано, нормально. І е, Харківська область дуже багата на поклади піска. Це не єдине місце, де його можна видобувати. Питання, чи заробить це підприємство мільйон чи мільярд, це питання цього підприємства. Якби це було єдине джерело піску, ну я б зрозумів це, але це далеко не єдине джерело, де можна видобувати пісок.
Олег, як ви вважаєте, на даний час, яка позиція повинна бути у підприємства, у Кар'єр Основа, у лісівників, які зрозуміли позицію громади? Тому що на даний час кар'єр продовжує, так сказати, наполягати на тому, що він має усі, ну, пакет документів для цієї праці, а згідно договору лісівники повинні освободити цю територію від лісу. От на даний, на даний час, коли вже є конфлікт, коли громада свою думку чітко е, обозначила і довела її, яка позиція, ви вважаєте, повинна бути у крупного підприємства, яке себе поважає?
Позиція підприємства е, тут взагалі має десяту функцію, на мій погляд. Хоча, якщо б вони були сумлінними, вони б самі відмовилися від цього проєкту, знайшли б інший, наняли б висококваліфікованих спеціалістів, які б знайшли інший варіант і, може, навіть ще дешевше. Але тут мені не подобається позиція міністерства, яке, ну, ніби дало цей дозвіл і забуло про нього. Ну, з'явилася природоохоронна територія, з'явилися наші обов'язки перед Європою. Розумієте, наскільки ми сьогодні залежимо від...
Це ми говоримо про смарагдову мережу, про те, що...
Да, це наші обов'язки перед Європою. Ми сьогодні кажемо, дайте нам танків.
Я хочу уточнити, ми говоримо про те, що тут немає природоохоронного об'єкту, <clears throat> але здесь є природоохоронна територія.
Смарагдова мережа – це природоохоронна територія, охороняти яку ми пообіцяли всім країнам світу і всім європейським країнам. І це е, наша честь і гідність перед е, Європою.
Зрозуміло.
Ми підходимо до них і кажемо, будь ласка, пригостіть наших біженців. І вони кажуть так. Ми кажемо, дайте нам танків, дайте нам е, артилерію. Вони кажуть так. Потім кажуть, а нам треба пісок, і те, що ми вам пообіцяли, ми робити не будемо. Як ми будемо дивитися їм в очі?
Зрозуміло.
Це єдина мережа природоохоронна усієї Європи. І е, чи постраждає вона від їхньої діяльності, чи ні, не перевірялося в О В Д, бо її ще не існувало в той момент в цьому місці. Ніхто не знає. І ще одне тут злочин відбувся. За українським законодавством землекористувач має всі природоохоронні об'єкти і території, які є на його е, площі, де, де він здійснює господарчу діяльність, за свій кошт внести у кадастр державний.
Так.
Ця територія не внесена у державний кадастр. І ми не можемо перевірити, де тут кордони. Чи входить от оце місце, де ми стоїмо, чи не входить.
Зрозуміло.
А чому вони не внесли? Прямо в законі про природно-заповідний фонд України написано, що це їхній обов'язок.
Обов'язок.
І ніхто їх не карає за це, і всі кажуть, ой, нема в кадастрі, ой, ми не можемо перевірити. Це якийсь театр, театр абсурду.
Зрозуміло. І ще питання. Люди дивляться трошки далі, і вони хочуть управляти цією територією, щоб не було більше такої ситуації, коли лісівники, які є лісокористувачами, якомусь підприємству віддали часть лісу, отримали кошти за збитки лісових земель, ці кошти пішли не державі, а пішли підприємству, яке фактично робить спробу нищити даний ліс. Да, ну, на основанні договорних відносин, але це нищення, тому що коли планується в подальшому рекультивація даної території, то це розширення озера Основ'янського, це тут не буде лісу. Фактично роблять кроки на знищення, а отримали кошти. Громаду це не влаштовує, тим більше, що лісівники прекрасно розуміють, які дії вони повинні робити в, в рекреаційних і оздоровчих лісах. І громада хоче якось по-іншому управляти даною територією і розсматривається питання різних рівнів об'єктів природно-заповідного фонду, створення, або долучити до смарагдового джерела эр эл пэ, который создается, может быть, перевести это в категорию национального парка. Как вот вы относитесь к такой форме, в общем-то, управления в дальнейшем, самой идее?
Сама ідея непогана, але ми знаємо, що знищувати природу в нас набагато легше, чим її охороняти. Це підуть роки і роки обґрунтувань, наукових досліджень. Біда в тому, що сьогодні можуть прийти і все порубати. Тому цей шлях хороший, але він ну, не може бути єдиним. Тут треба бити у всі інстанції, в усі двері, шукати всіх шляхів. І цей шлях, це створення природоохоронної території, ну, може спрацювати, а може і ні.
ми не знаємо, але в плані захисту лісу.
В плані захисту лісу. В плані захисту лісу.
Але дійсно підхід лісової служби тут, коли наш президент оголосив, що ми садимо скільки там мільйонів дерев, що ми збільшуємо кількість лісів, а насправді ось є місто Харків, де кількість лісів тільки зменшується. А це е, територіальна громада всього Харкова. Це ж не тільки Жихорська сьогодні територіальна громада. А хто спитав мешканців Салтівки, Олексіївки, де взагалі нема таких зелених насаджень, де можна було погуляти, чи центра міста, які сюди, може, приїжджають відпочивати. Їхнього думку просто ніхто не спитав. Розумієте? І тому мені здається, що позиція міністерства була б нормальною, якби вони сказали, ситуація змінилася, умови гри змінилися, тут є елементи е, Смарагдової мережі Європи, а е, міжнародні договори мають силу вище національних законів України.
Так.
І тому е, треба переробити хоча б частину О В Д. І тоді е, при проведенні громадських слухань, обговорень, при проведенні досліджень, чи вплине на річку Уди ця діяльність, чи не вплине, бо річка Уди тепер під захистом нашої Бернської конвенції, наших обов'язків перед європейцями. Чи вплине це на ліси навколишні? Адже у нас все пов'язано, якщо будуть тут вирубані ліси, зміниться рівень ґрунтових вод, зміниться гідрологічний, гідрогеологічний режим. Якщо вони розширять це озеро, а як це вплине на річку, чи може знищить якісь види тварин, рослин, які мають бути захищені.
Олег, и последний вопрос. Громада на даному етапі фізично охороняє ліс, фізично його розрубати. Тому що на даний час у лісівників є лісорубний білет, а це основний документ на ведення рубки. І підприємство, воно не відступає, воно продовжує педалювати, всячески дискредитувати громаду, що якоби тут проплачені якісь люди. Що ви хочете громаді сказати в плані їхніх дій, і якщо ви їх, ну, вважаєте, що вони правильні, то скажіть, що вони правильні. Але
Ну, на жаль, як показує практика, зрубати дерево – це дві-три хвилини. І е, тому пильнуйте, це, це не те, що вам належить, а це те, що ваші прадіди передають через вас вашим онукам. Якщо дерево е, зростає сто років, двісті років, що ліс зростав вісімдесят років, скільки він коштує? І що дорожче коштує? Пісок під ним чи ліс? А якщо онуки прийдуть, а тут гола пустеля, що вони вам скажуть?
і дує вітер, і пісок січе, січе, да.
І пісок, і вітер. Для одного брильянт дрібний, для іншого хліб сухий. Ну, Кому що більш потрібно. І якщо вони не будуть пильнувати, завтра вже цього лісу не буде, в мене сумнівів ніяких немає.
Олег, я дякую вам. Друзі, я ще повертаюся для всіх тих, кого це відео цікавило. З вами був Валерій Ловчиновський, який брав інтерв'ю у природоохоронця, координатора Зеленого фронту Олега Перегона. І ми всі дякуємо йому, що він приєднався до проблеми, небайдуже до неї ставиться, нам допомагає захистити ліс. І всіх ворогів лісу ми з вами разом переможемо. Олег, дякую. Спасибо.